Всім привіт! Сьогодні покажу вам підготовчий процес, як у мене проходять вихідні. У мене буде одна фотозона, тож не дуже багато всього треба зробити, але треба. Я зараз буду готуватись і покажу, як у мене все це проходить. Всім гарного перегляду, не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Ну, а я йду працювати. Забрала з друку банер. Ну, щось він взагалі не такий, як я хотіла. Я хотіла отакий, як тут на блекауті у мене. І то навіть на блекауті якось він такий яскравий, ну а тут взагалі він дуже різкий. А, мені хотілося ніжний фон зробити. Не знаю, зараз, зараз подумаю, як краще, що, що зробити, щоб він був не такий, а, як це сказати, контрастний, яскравий. Мені треба щось ніжне. Ну, цей фон мені все ж таки вдалося. Я тут проводжу експерименти, і мені вдалося його зробити більш ніжним. Знаєте, як? Ось. Це мій помічник. <laughs> Я просто попшикала балончиком і, ну, зробила більш ніжний фон. Запшикала оцю яскравість. Ну, так мені подобається набагато більше. Можливо, навіть поставлю ще е, на горі євросітку, але я ще подумаю. Тому що я підбираю зараз напис. Зараз вам покажу напис. Ой, я вже намішала. Це вже четвертий колір, який я намішую, щоб подивитись, щоб він мені пасував. Ну, от нарешті він такий, як мені потрібно. Зараз буду всі написи фарбувати. От, да? Якраз те, що потрібно. А напис у мене буде на такому колі з полістиролу. І я думаю, буде гарно. І я вже подивлюся, чи потрібно взагалі ще робити його більш ніжним. Він зараз підсихає. Вже на цю бокову арку я вже перепробувала за сьогодні всі кольори велюру і плівку, тому що в мене буде тут збоку ця біленька арочка, оцей банер, ну а збоку я все ж таки вирішила поставити цей білий велюр. Звичайний велюр віддає яким, якимось таким сірим чи блакитним кольором. Ну, словом, він мені сюди не пасував.
І, напевно, поставлю це і поставлю парус збоку. Отже, що мені треба зробити? Пофарбувати напис. На це коло приклеїти магнітики, напевно, щоб потім не втрачати час на монтажі, його швиденько приклеїти, поставити. Потім зробити оці бокові такі веселки. Я буду з таким блекаутом вирізати, як треба, і все це зробити. Тут у мене ще буде неонова одиничка, її треба теж поставити. Ну і підібрати кульки. Зараз буду робити цю веселку. Мені треба цей блюбек поклеїти на цю частину. Я вже збігала за двостороннім скотчем, на нього буду робити все. Зараз ще перевірю, як там мої написи. Напевно, ще не підсохли. Ще ні. Ну, але я думаю, поки я дороблю ту веселку, написи якраз підсохнуть, якщо що, підсушу їх феном, щоб вони вже були готові, я їх відклала і займалась іншими задачами. Бо хочеться ще порядок навести на складі, я ніяк до цього не доберусь. Я вже переїхала на більший склад, але ніяк не порозставляю. То я фарбувала там стіни. Тепер вже все пофарбувала, можна все перенести, але я не маю часу на то. Я думаю, зараз я все дороблю і хоч трошечки попереставляю все, попереношу, щоб був простір і порядок. Зараз виріжу блюбек і потім буду його клеїти на цю арочку. Так, я все приклеїла. Зараз ще сюди. Тут у мене буде одиничка. Хочу її одразу закріпити, щоб швидше був монтаж. Тут у мене буде одиничка, зараз її хочу повісити.
Ну, показую, що я хотіла. Одиничка, до речі, в мене від ю ес бі може працювати, можна від павербанку підключити. Трошки її зараз ще зміщу сюди, щоб вона була більш по центру. Такий напис виходить. Я зараз його хочу змонтувати, мені треба перевірити, як він буде триматись. Залишу цей напис на день, нехай висить. Мені треба точно знати, що все буде добре. Хоча він досить гарно тримається, я думаю, нічого з ним не трапиться. Але все ж таки я перевірю, бо я новий спосіб тут зробила кріплення. І хочу переконатись, що він надійно працює. Тому що я тут так закріпила, щоб можна було зняти і щоб не залишались плями на полістиролі. Бо двосторонній скотч взагалі дуже важко з полістиролу практично нереально прибрати. А такий спосіб, як зробила я, я думаю, все буде ок.
Оформленням фотозон я займаюся вже більше п'яти років. І здається, що ти вже знаєш, як виглядають різні фони, як виглядають різні написи, ну взагалі, яка має вийти картинка, а виходить все одно не так, як ти хочеш. Сьогодні, наприклад, я коли розгорнула банер і коли розгорнула квіти, я взагалі дуже засмутилась, бо абсолютно не той колір, що мені потрібно, і фон цей він мені також не подобався, а він якийсь занадто яскравий і занадто великі квіти, і все мені <laughs> все вже не подобалось. І я дуже довго думала, як, як зробити напис. Я вже різні варіанти перепробувала. Білий колір відпадав, я вже думала ставити, можливо, фон, не банер, а якусь рожеву тканину або щось таке. Словом, я дуже багато всього перепробувала, попереставляла і врешті-решт вирішила зробити так. Напис, до речі, я вирішила зробити на колі. Добре, що у мене було коло, бо я взагалі не планувала його так робити. Але перепробувавши різні варіанти, все ж таки зупинилась на цьому і думаю, що це буде самий гарний варіант для цієї фотозони. А тепер мені ще треба підібрати кульки, тому що кульки я планувала трошки іншого відтінку робити, але тепер буду вже підбирати конкретно під цю фотозону кульки.
Ну і фактично на підготовку у мене пішов цілий день. А, тому що це фотозона, ну, не така, яку я роблю постійно, і де я вже все знаю, да, і як і що стоїть, і як все буде розміщуватись, і з чого взагалі вона буде зроблена, який колір напис, який напис, з чого і так далі. Тут треба було все якби підбирати наново, робити різні варіанти пробувати. От, тому все це завжди займає багато часу. Як буде виглядати сама фотозона, ви побачите пізніше у відео. А мені ще залишилось розібратись з написами. Я їх пофарбувала, зараз я чекаю, поки вони всі підсохнуть. Хочу одразу їх змонтувати на коло, щоб вже на монтажі у мене практично було готове все. Тобто зібрати каркаси, поставити банер, поставити велюр, поставити написи і робити гірлянду, щоб не було різних таких нюансів, там як поклейка написів і так далі. От, тому зараз чекаю, доробляю написи і піду додому шукати потрібні мені кульки. Тому що сюди на склад я ще досі не перевезла всі кульки. Ще потрошку все розгрібаю, наводжу порядок, і коли вже я трошечки все проставляю, тоді вже буде час кульок, їх я хочу також розмістити тут на складі.